Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Я сьогодні задаю питання нашому голові Сокирянського лісгоспу пану Дмитру Чабану. Пане Дмитро, сокирянці, жителі міста Сокирян, запитують вас, маєте ви ліві гроші чи ні? От вибачте, будь ласка. Вони так і кажуть, чи має наш директор Сокирянського лісгоспу Іван Чабан ліві гроші з кожної машини. Лівак, як кажуть в Сокирянах, з лісу. Поясню більш детально, пане Дмитро. Усі знають, що є такий собі ЗІЛ, погрузчик, який розвозить ліс по квитанціям в місто Сокиряни. Люди платять квитанцію, оплачують в касу бухгалтерії лісгоспу, приїжджає ЗІЛ, розгрузається, погрузчик, ну тут все ясно. А є такий УАЗик, його називають піратом, піратський УАЗик чорних лісорубів, який вже не один рік ганяє по Сокирянам і продає чорний ліс, нелегальний ліс, лівий ліс. Схема дуже проста. Підлітає УАЗик, забитий лісом, там ховаються прямо повзком на УАЗику, на дровах лежать два грузчика, які прикривають обличчя. Скидають бистренько в двори сокирянці лівий ліс, хапають з рук господаря налічку і уматують. І ось цей УАЗик хтось же кришує, так? Ну не можеш багато років рубати УАЗик з лівими лісорубами, з чорними лісорубами ліс Сокирянщини, розвозити по сокирянам по всій Сокирянщині нелегальний чорний лівий ліс і не ловиться. Люди прямо кажуть, що його кришують особисто ви, цей УАЗик, це ваш особисто лівий заробіток, пане Іван Чабан. Вибачте, це не я кажу, а люди. Ну а ще кришують наші поліцаї, тому що по дорогам ліс без квитанцій, без накладних возить, поліція зловить. Ось у мене і питання до вас, шановний наш директор Сокирянського лісгоспу Іван Чабан. УАЗик катається по місту Сокиряни, возить ліві дрова. Це знають усі сокиряни і бачили неодноразово цей УАЗик. Питаннячко, хто кришує цей УАЗик? Хто отримує ліві гроші? Ви, пане Дмитро Чабан? Поліція кришує, поліція отримує. Надайте, будь ласка, відповідь, тому що люди, як би кажуть, задають питання мені, а я, як незалежний журналіст, задаю вам, пане начальнику Сокирянського лісгоспу Дмитро Чабан. З повагою, чекаю на вашу відповідь.